Якесь вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Platinum. У минулій серії ми прийшли у Jubilife City, і Дон покликала нас у школу покемонів. Я бачу покебол, я хочу. Дайте. Ікс-атака. Гей, Маркус, ти прийшов сюди навчатися теж? Я вже почав і запам'ятав все, що було тут на дошці. Врешті-решт, це робота тренера запобігати тому, щоб покемони страждали у битві, правильно? Тому, Маркус, що привело тебе сюди. А? В тебе є щось для мене? І що це таке? Оу, це мапа! А? Тут їх навіть дві. Мені вона подобається, тому мені не потрібні дві. Ось, Маркус, тримай. Що ж, згідно до мапи, я думаю, що наша зупинка це... Наступна зупинка це Оребург Сіті. Моя зупинка. Там є гім. Тому ідеальне місце для вирощування покемонів. Що ж, я на дорозі стати найвеличнішим тренером в усьому світі. Побачимось. Клас. Найвеличнішим тренером, оце так. Оу-оу-оу. Ти ж називаєш себе тренером покемонів. Але в тебе нема покекетчу? Покетч? Це часи. Покемон часи. Покемон годинник. Або покетч. Покинник? Навіть не знаю. О боже. Ти справді... Рідкий случай? Рідкий випадок? Рідкісний випадок? Ти бачиш, ти розумієш, я винайшов і тепер виробляю покетчі. Не тільки це, але тепер я ще й проводжу рекламну кампанію покетчу. Все, що тобі треба зробити, це знайти трьох клоунів у Jubilife City. Якщо ти зможеш знайти їх всіх, я дам тобі покетч у подарунок. Чи пам'ятаю я, де вони всі? Один? Ти клоун? Я... Оу, це було питання. Клас. Один тут, один десь тут був, здається. Я тут не пройду.
Це. А, це онлайнові штуки. Але мені для цього потрібен значок. Ось клоун. Я знову відповів випадково на питання правильно. Я не. Ну, мені справді не цікаво, що вони там в мене питають. Просто. У, вас тут двоє. Чому? Heal Ball. Хай буде. А тут не так багато цього місця і залишилось, щоб там був третій клоун. Ось тут лукер. Ось тут вихід з місця. І ось тут третій клоун. Ось моє питання. Як типи покемонів. Да, у рухів теж є типи. Клас, другий купон. Дякую. Гані пакеч. Ти де? От, переходимо твої купони. Взамін на ці три купони я презентую тобі годинник покемонів. Покепеч. Клас. Тут в нього багато екранчиків, ще щось. Калькулятор. Оце рахує мої кроки, ні? Да, хай буде. О, лукер зник. Клас. О, Барі з'явився. Ей, Маркус, скажи мені, що ти став трохи сильнішим. Я про мене навіть питати не треба. Звичайно, я став сильнішим. Вперед, я продемонструю тобі. Продемонструй мені. О, Старлі. Це було б навіть страшно, якщо б в мене вже еволюціонував покемон, але з іншого боку, якщо б я був 16 рівня, сьомий рівень Старлі, це не дуже щось лякаюче. Піплап. Продовжуємо. По ідеї, Скреч має робити більше.
Він понижує мою атаку. А Ембер. А я можу подивитися, до речі, в цьому вже. Check moves. Ембер, вона є special. Особлива. Тому Ембер буде робити більше з його знову шістю граулами. А, і горить. Горить, палає, техніка ворожа. Тільки горить, палає, покемон ворожий. Що тільки що сталося? Ва, що ти. Що значить я програв? Що ж, ось і все. Наступного разу я не програю. Я піду і стану сильнішим тренером покемонів в світі. Ти запам'ятай це. Але перше мені треба кинути виклик йому Оребург. Але мені треба стати для цього сильнішим спочатку. Дайте я перевірю, чи є тут покемон, якого я хочу. Я не знаю насправді, але з декількох спроб не вийшло. Ти, здається, не обов'язковий. І ти теж. Але Конг 11 рівень вже. Я так розумію, мені сюди. А ти тренер чи? Цей новий покеч. Твоя незгарбність як тренера або мандрівника, я, можливо, неправильно прочитав. Ти ще тільки починаючий тренер, чи не так? Тоді все добре. Ти новий друг покемонів. Тому дай мені подарувати собі цей подарунок HM. Ця HM Hidden Machine зберігає в собі Rock Smash. Ти можеш бити камені. Але ти не можеш використовувати, якщо в тебе нема першого значка. Ну, по-перше, давайте використаємо Potion на Вуконгі. По-друге, might as well навчити це Дуфасу. Насправді, давайте ще замість Скреча Return 40 на 100, а тебе залежно від дружби.
Теми не безкінечні у цій грі, точно. Знаєте що? Хай буде. Окей. Я тебе обійду. Обійшов тренера, щоб зустріти Зубата. Розумію. Що тобі треба? Почекай, тренер. Ха? А в тебе немає жодного значка, тобі треба з цим щось зробити. Я проведу тебе до гіму. Ха? Тут же хтось є. Ха? Так це ти, Маркус, ти нарешті дібрався. Такий повільний, як завжди. В будь-якому разі, гімлідер сильний. Типу, серйозно, серйозно. Якщо гімлідер настільки сильний, мені тільки залишається гадати про його батька. Про мого батька. Не його батька, мого батька. Га? Я просто прибіг сюди. У будь-якому разі, гімлідер пішов до шахт. Якщо ти хочеш кинути виклик гіму, тобі треба сходити туди. Ну, звичайно, це ж у нас вже традиція в цих іграх, що як тільки тобі потрібен значок, то треба знайти спочатку гімлідера. Пішли, знайдемо. О, покебол. Dire Hit. Yellow Shard. Клас. Yellow Shard, це, здається, можна вимінювати потім на рухи, наскільки я пам'ятаю. А можливо, ні. Я дуже давно не грав у Platinum. Я взагалі думав дочекатися релізу в якомусь нормальному форматі Luminescent Platinum, тобто Brilliant Diamond Shining Pearl, але типу, з контентом Platinum.
Але я все ще хочу мати проходження всіх офіційних саме ігор на своєму каналі, тому ти виглядаєш як гімлідер. Окей, відійди і дивись. Використовуй HM Rock Smash на каменях, що блокують твій шлях. Камні, які впали, будуть розбиті, і в тебе буде прохід. Якщо ти зможеш отримати значок від гіму в цьому місці, в тебе буде можливість це робити теж. Звичайно, тобі доведеться перемогти гімлідера спочатку. Це я. Клас. Я прийшов сюди просто, щоб ти мені показав, як Rock Smash. Онікс з байндом – це жах, коли в тебе один вогняний покемон. І його найкращий рух – це випадково вивчений Return. Тому що я б його <laughs> залишив, якщо б я знав, що вони одноразові. Але я забув, тому що дуже давно як це не грав в Platinum. І в четверте покоління в цілому. Я якось вже звик до цих штук, які є у нових іграх. І що, все, відкритий шлях? Да. Але цим ми вже будемо займатися в наступній серії. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимося у наступній серії. Bye-bye!